У всіх є можливість показувати демонстрацію екрану робити.
О, так.
Так. А о котрій годині буде захист?
Починається в 10 годин.
Потрібно з камерою так підключатися.
Ну, вам так, да. Ви можете мені зараз на протязі дня сьогодні в нашій групі оцій дипломній, да, четвертий курс диплом бакалавр, скинути по порядку ваші рецензії.
Угу.
Я тільки що скинула файл, там на всіх, на всю групу. Ви берете, ну, бажано в ідеалі зробити це сьогодні, щоб на завтра це було. Якщо раптом не буде, це не критично. Щоб це вас не вводило в шок, да, а ну, просто намагайтеся відповісти. Да? Це перший захист архітекторів. Анастасія Геннадіївна запрошується до захисту.
І зараз хочу продемонструвати вам свою дипломну роботу. Пошук ділянки для проєктування відбувався на основі схеми існуючого зонування території. Він має скляний тамбур, який поділений на два блоки, щоб розмежувати потік людей з двох сторін. В читальній залі теж є вихід до тераси на другому поверсі. На білд-схемі детально продемонстровано планування рішення. Технічні приміщення розміщені окремим блоком на даху. За рахунок заскленого тамбура складається враження зависаючого в повітрі центрального об'єму. Далі представлена візуалізація інтер'єра, а саме вестибюля. У мене все. Дякую за увагу.
Дуже дякую, Анастасія Геннадіївна. Членів комісії прошу.
Вона цілком може далі працювати як сформований архітектор.
Є багато цікавих таких речей. Звичайно, є ще що поправляти, але я думаю, що здобувач дані зауваження візьме собі на замітку.
Дійсно, є у цій роботі і недоліки, перш за все, не все там з нормами добре. Мені дуже сподобалися професійні розрізи, елементи конструкції показані, візуалізація. Дякую вам, поздоровляю вас з захистом.
Ще вам дещо розкажу.
А от з лексикою там трошки складніше. Вона, по-перше, більша, більш обширна. Просто вчити лексику на рівень B2 буде складнувато. Яку саме краще вчити, яка більш популярна, на чому сконцентруватись і на що не витрачати час. Якщо тебе взагалі немає ніякої іншої альтернативи. Якщо ти можеш ці всі списки пройтись, продивитись.
Так, плани на день. Вже 10 ранку, я вже як 3 години встала. Кого я обманюю? 2. <laughs> Побігала як ошпарена і пополивала квіти, тому що вони вже почали загибатися, тому що їх залишили на мене. Але наступні 3 дні буде пасмурно, то це моє становище трошки врятує. Сьогодні треба ще сходити за водичкою для квітів, купити лаваш і це все встигнути до дощу. А до цього ще встигнути заморозити банани для морозива, казала та, яка за нежиттю ходить. Ну, на майбутнє заморозити банани, щоб зробити морозиво, поснідати, і потім, коли прийду, треба буде позайматися англійською, тому що в понеділок у мене єві. Я просто сподіваюся, що не буде зливи, щоб спокійно добратися, написати те єві і трошечки видихнути. Блін, ще посуд помити.
Я вчора забрала крем сонцезахисний з аптеки. В мене є одна особистість, в мене невеличка алергія на сонце. Перше сонце – це одразу я покриваюсь трошечки червоними плямами, якщо я занадто довго перебуваю на сонці. Тому ось цей кремчик для мене просто must have. Ну, не саме цей, це я буду його вперше тестувати. В нього дуже гарний склад, саме з натуральних інгредієнтів. Це якщо брати активні компоненти. Тому я дуже сподіваюся, що він буде працювати. А ще він приємно пахне. Ну, це теж плюс. А ще круто, що не відчувається ось такої плівки на шкірі, що часто буває через якісь такі дуже щільні крема. Ну і, звісно, кепочку вдягнути. За сьогодні я встигла все ж таки пройти підготовку до єві з англійської. Отже, мені залишилося на сьогодні тільки записати текст, щоб отримати завтра сертифікат щодо проходження курсу з веб-дизайну. Результати, до речі, можна подивитися в моєму інстаграмі. Якщо ви не підписані, то можете підписатися. А я запишу відео і буду вже трошечки відпочивати. Повноцінно я зможу відпочити вже після зданого єві завтра. А завтра, до речі, воно в мене на 3. Мені на 3-ю годину дня треба бути вже в тому пункті, де я буду здавати. Я сподіваюся на плюс-мінус гарну погоду і на плюс-мінус гарні результати з єві потім.
В нас сьогодні трошки прохолодно, тому я так тепло вдяглася. І ще й через те, що я ще не довилікувала свій нежить. Зібрала все необхідне, ніби можна бігти. І на такому прекрасному сонечку я вирішила записати вам розпаковочку. До мене сьогодні прийшло дві посилки. Ну, взагалі повинна прийти була одна, але, ну, я думаю, на цей товар я просто залишу ссылочку. Якщо дівчатам буде цікаво, то вони перейдуть і подивляться. І мені дуже подобається якість їхньої білизни, саме ціна якість. Приходиться все в таких окремих пакетиках, і на кожній одиниці товару є ось така бірочка. Ну, я одні розпакую, щоб продемонструвати трошечки. Я думаю, в нас вже відносини вийшли на той рівень, коли я можу демонструвати білизну просто в руках, <laughs> яку купляю. Ну, мені подобається те, що в них такі кружечки ось тут. Це вже друга партія, яку я в них беру. О, це набір для заняття з йоги. Ось це я вам навіть продемонструю на собі. <laughs> Топ такий. Він виходить з такими пупиришками, щоб воно було не прям плотну до тіла і мало повітряні простори мінімальні між тілом та тканиною. І друга частина комплекту — це такі шортики з резиночкою. Ну, вона така дуже тугенька, але я сподіваюсь, буде на мене. Єві я сьогодні здала. Бал, який я отримала, ну, могло бути і краще, так як я готувалася. По англійському я хоча б здала на один бал вище, ніж я пробник писала, тому в якійсь мірі я трошечки рада.